Грабіжник у магазині. Поклади гроші в пакет. Касир. Гаразд, але пакет коштує п'ять гривень. Падла, говорить грабіжник та дістає з кишені п'ять гривень. Приходить жінка до лікаря-дерматолога і каже, що у неї з'являються вторинні статеві ознаки. На грудях маленький волосок. Лікар каже: Покажіть но мені. Жінка показує. Лікар дивиться і каже: Ну, це справжня дрібниця. Зараз ми його видалимо. Бере пінцет та видаляє. Лікарю, а в мене ще тут трохи нижче. Ну і це дрібниця. Бере пінцет і також видаляє. Жінка знімає лівчик, а в неї всі груди волохаті. О, господи! І багато у вас волосся? Так, лікарю, до самого члена. У тролейбусі чоловік звертається до дівчини, що стоїть попереду. Панна, ви виходите на наступній зупинці? Пане, я вже півгодини як не панна, завдяки вашій парасольці. Але це не парасолька, це макогін. Куме, а ви часом не знаєте, що таке Інстаграм? Ой, куме, так і чесно сказати не знаю. Але судячи з назви, там щось мають наливати. Приходить Арестович до психотерапевта і каже: Лікарю, допоможіть мені, у мене проблеми. Ви п'єте? Ні. Курите? Ні. У карти граєте? Ні. Як ставитеся до жінок? Уникаю. У вас немає жодної вади? То навіщо ви сюди прийшли? Одна є, лікарю. Яка? Культурно кажучи, я балабол. А не культурно.